Тут Ольга Кобилянська шукала натхнення для своїх творів. У музеї-садибі відомої письменниці в селі Димка організували літню літературну резиденцію. Детальніше про те, як вшановували буковинську горлицю, розповідаємо далі.
Відвідати музей-садибу Ольги Кобилянської та надихнутися творчістю буковинської горлиці. Проживання у селі Димка стало основоположним фактором, який повпливав на формування письменницького хисту Ольги Кобилянської. Саме тому тут провели літню літературну резиденцію. У всіх учасників був насичений заходами день.
Ми організували ось тут на цьому місці нетворкінг національних товариств та громадських організацій. Було запрошено товариство австрійсько-німецьке, польське, румунське. Ми говорили про те, які заходи плануються у рамках ювілейного року Ольги Кобилянської. Також різні жіночі організації, оскільки пані Ольга була феміністкою, і ці ідеї фемінізму в її творчості досить активні.
Ольга Кобилянська, якби ми знаємо, що вона народилася в Горгоморі, чотири роки вона ходила в школу, вона вивчала і німецьку, і українську, і румунську вона знала цими мовами, вона ними писала, вона на них якби свої, створила свої твори. І тому вийшло так, що пов'язано із саме, от ми знаємо, що наш край багатонаціональний ще з давніх часів, з, і тому так вирішили, що провести з таким залучення і нацменшин, які проживають на Буковині, це і поляки, і німці, і румуни, вони були також запрошені на таку локацію.
Окрім того, для всіх поціновувачів творчості буковинської горлиці провели засідання літературного клубу, під час якого ділилися своїми думками про один з найвідоміших творів Ольги Кобилянської – «Повість царівна».
Повість царівна, ну, неймовірна. Кожного разу, як її перечитуєш, дуже багато нового для себе відкриваєш. Саму Ольгу Кобилянську відкриваєш з нового боку. Просто це наша буковинська горлиця, орлиця. Тому треба знати її творчість і надихає, вона надихає нас на творчість і на інше. От я малюю теж картини, ну, якби, <laughs> читаючи твір, можна малювати природу, можна творити поезію, можна писати літературні твори.
Взагалі прекрасно те, що це відбувається на природі, тому що хороше здорове повітря і книжка – це вже взагалі така релаксація. Згадувати Кобилянську, я вважаю, що кожен її по-своєму згадує, адже все ж таки вона буковинка, вона наша. Це письменниця європейського масштабу. А це просто інший формат, інша локація, яка тільки додає сили е, перепрочита... клубу перепрочитання.
Дуже символічно згадувати творчість Ольги Кобилянської саме у селі Димка. Кожний куточок цієї садиби – унікальний експонат, наповнений спогадами з життя відомої буковинської письменниці та її енергетикою, каже Олена Рєпіна.
З краю дерева, які посадила Кобилянська ще своїм батьком. Криниця – це саме та автентична криниця, з якої пили воду вся родина і яка напувала саму Ольгу Кобилянську. Ось тут під соснами на цих лавицях лягали перші рядки творів Ольги Юліанівни. Розумієте, тут усе дихає тим духом, який наснажує, який дає потік творчої енергії. Коли ти тут, ти відчуваєш такий благодатний просто куточок і хочеться творити, жити, працювати, діяти далі.
Кобилянська дуже любила приїздити до Димки і в юності, звичайно, так, її надихали ці простори. Якщо ви вже тут кілька годин провели, то ви зрозуміли, що це місце має свою якусь таку неповторну енергетику. Тут настільки спокійно, тут настільки затишно, настільки симпатично, що зрозуміло, чому Кобилянську сюди тягнуло.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.